Ботанічний сад Неаполя, Орто Ботаніко ді Неаполі, був заснований у 1810 році за часів панування короля Жоахіма Мюрата. Сад розташований у центрі міста, на площі понад 12 гектарів, і є частиною університету Федеріко II. Він служить не лише місцем відпочинку для городян та туристів, але й важливим науковим центром. Вхід до саду прикрашений величезними залізними воротами, за якими починається мальовничий парк. Відразу після входу відвідувачів зустрічає величезна центральна алея, обрамлена високими пальмами та квітучими кущами. Вздовж цієї алеї можна побачити лавки для відпочинку, де люди можуть насолоджуватися тишею та спокоєм серед природи. Ботанічний сад має вражаючу колекцію рослин з усього світу. Тут представлено понад 25 тисяч видів рослин, включаючи рідкісні та зникаючі види. В окремому секторі можна побачити багатий вибір сукулентів і кактусів, які захоплюють своїми незвичайними формами та кольорами. Тропічні рослини. В оранжереях представлені тропічні рослини, включаючи орхідеї, папороті та інші екзотичні види. Місцеві види – спеціальна частина саду присвячена флорі Середземномор'я, де можна побачити оливкові дерева, лавер, різні види чагарників та трав. Водні об'єкти. У саду є кілька водойм, де живуть водні рослини, такі як латаття та очерет. Невеликі ставки та струмки створюють атмосферу спокою та прохолоди, особливо приємну у спекотний день. Сад має лабораторії та навчальні приміщення, де проводяться дослідження та навчальні заняття для студентів університету. Також є інформаційні стенди та таблички, які допомагають відвідувачам дізнатися більше про рослини. Ботанічний сад часто проводить тематичні виставки та заходи, присвячені різним аспектам ботаніки та екології. Наприклад, весняна виставка квітів приваблює численних відвідувачів своїм розмаїттям барв і ароматів. У різних частинах саду розташовані затишні альтанки та лавочки, де відвідувачі можуть відпочити, читати книжку або просто насолоджуватися природою. Деякі з них оточені густою рослинністю, що створює відчуття усамітнення. Ботанічний сад Неаполя – це оаза спокою та краси в самому серці міста. Це місце, де можна втекти від міської метушні, зануритися у світ природи і відчути її дивовижну різноманітність.